Збірна України потрапила до першого кошику відбору до чемпіонату світу. Для цього потрібно було б, щоб відбувся один з, один з цих сценаріїв. Це перемога або нічия збірної Данії проти Шотландії та перемога або нічия збірної Австрії проти збірної Боснії. У підсумку збірна Данії, на жаль, поступилась Шотландії чотири два, а Австрія зіграла в нічию один один з Боснією. Ми завдяки цьому результату в-, е, залишаємося або потрапляємо. Ну, ми були до цього в, е, першому кошику, але ми могли потрапити в другий або третій кошик. Але ми залишились в першому кошику, залишились там, де найсильніші збірні. Ймовірні суперники збірної України з четвертого кошику – це Румунія, Швеція, Північна Ірландія та Північна Македонія. Жеребкування відбудеться двадцятого листопаду. Це буде перший суперник збірної України, півфінал плей-офф. А якщо збірна України виграє одного з цих чотирьох суперників, то буде фінал плей-офф. І можливі, е, пода-, надалі можливі суперники збірної України – це у випадку перемоги ми зіграємо проти переможця пари з другого та третього кошику. Другий кошик – це Уельс, Словаччина, Польща, Чехія. Третій кошик – Ірландія, Албанія, Боснія, Герцеговина та Косово. Ну, це вже буде далі, це буде, якщо ми переможемо в плей-офф. У плей-офф у нас Румунія, Швеція, Північна Ірландія, Північна Македонія. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якого суперника хотіли би у півфіналі плей-офф. На мою думку, я би хотів, щоб збірна України зіграла проти збірної Румунії, тому що після Євро залишився якийсь такий негатив. Тому мій варіант, я хотів би, щоб збірна України зіграла проти збірної Румунії. А свій варіант напишіть, будь ласка, у коментарях. Запишу наступне відео після жеребкування двадцятого листопаду. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал.